Люди не хочуть бачити досить часто те, що перед ними, і пояснюють, от зневіру свою пояснюють, що все погано. Насправді перед ними є дуже простий інструмент сьогодні – змінити себе і змінити світ навколо. Це освіта. Це освіта. Але я відкриваю TikTok, і я бачу там меми про те, як люди на ен ем те списують. Чи про те, як університети рекламують, який у них низький вступний бал. Це культура. Це, це, це вважається добре отримати диплом, не знання, а диплом. Тобто розмова йде про диплом, а не про знання. І отримати його за а, мінімальне навантаження. Тут, щоб нічого не робити. Це найкращий університет для багатьох людей в країні. Якщо залишатися в Україні. Ну, і ще треба ухилянство, щоб, типу, не піти в армію. Да, взагалі хорошо. Мені розказали історію про один регіональний університет, <coughs> в якому офлайн вони не хочуть ходити, то вони онлайн, онлайн вони вчать погано, діти не ходять туди вчаться, то вони домовилися, щоб заліки отримати, вони на карточку викладачам скидують гроші, і всіх все, ніхто не вчиться, всі числяться, всі отримують дипломи, у всіх відсрочка від армії, всі сидять по селах, всі задоволені. Що ми робимо? Калічимо майбутнє України.